Взяли під варту без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрав суд сумчанину, затриманому за підозрою у підпалі авто депутата облради від «Батьківщини» Юрія Клименка.
Адвокат та підозрюваний в судовому засіданні проти були задоволення даного клопотання, стверджували, що як адвокат і підозрюваний він не причетний до інкримінуємих йому злочинів. Разом з цим слідчий суддя обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою. Дана ухвала може бути оскаржена в апеляційному порядку. Дану особу було із залу суду направлено до слідчого ізолятора, де він буде перебувати до 1.08.2016 року.
Зараз ви бачите відео, яке зняли поліцейські під час обшуку в квартирі підозрюваного. Цей 27-річний чоловік у кримінальних колах відомий за прізвиськом Кабан. Саме йому прокуратура інкримінує підпал авто екс-адвоката, а зараз депутата облради і директора міського департаменту забезпечення ресурсних платежів Юрія Клименка. Через спробу втекти з місця події на підозрюваного одягли наручники. Ними він пошкодив поліцейському руку.
Він чинив активний фізичний опір. Обшуки були проведені досить вдало і своєчасно. Зокрема, в нього вдома був вилучений автомат, а в його автомобілі пістолет, піротехнічні засоби, зокрема димові шашки, балаклави, камуфляжі, холодна зброя і наркотичні засоби. Ця особа підозрюється у скоєнні чотирьох злочинів, зокрема підпал автомобіля Юрія Клименка, торгівля наркотичними засобами, а також спротив працівникам правоохоронних органів і заподіяння їм тілесних ушкоджень.
А це володар автівки, яку спалили у березні минулого року. Тоді він працював адвокатом, публічно виступав проти прокурорів та міліції, брав участь у судах проти підприємства бізнесмена Григорія Дашутіна за землю біля універмагу «Київ».
Виключно зі своєю адвокатською діяльністю я пов'язую підпал свого авто. Справа понад рік розслідувалася районним відділом поліції, про це жодних дій не було вчинено. Лише після того, як справу було передано, кримінальне провадження було передано до Сумської місцевої прокуратури, були вчинені всі дії, які призвели до того, що особі було пред'явлено підозру.
Олена Адаменко, Олександр Гордус, Сергій Лазаренко. На часі новини.